Інформую про перебіг в нашій області спортивних змагань національного проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Нині в тергромадах активно триває другий територіальний етап змагань. Продовжиться він до кінця березня. Нагадаю, що учнівські команди виборюють першість у п'яти видах: футбол, вибачте, футзал, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та баскетбол. На тепер вже проведено фінали у п'ятдесяти п'яти територіальних громадах, зіграно майже тисячу ігор, понад сім тисяч вісімсот учнів взяли в них участь. На сьогодні найбільше змагань проведено з баскетболу та волейболу. Решта видів, таких як футзал, черлідинг і спортивне орієнтування, теж не відстають. Ігри організовують відповідно до графіку територіального етапу змагань. Окрім цього, переможці другого етапу змагань продовжують активно тренуватися. Попереду у них змагання на рівні районів. На сьогодні вже маємо сто вісімдесят дев'ять команд-переможниць. До кінця березня ця кількість зростатиме. А ми разом із амбасадорами та нашими партнерами продовжуємо підтримувати учасників. До речі, анонсую, що завтра в одній із шкіл, не будемо говорити, в якій саме з метою безпеки, міста відбудеться зустріч учнівського, учнівської команди спортивного орієнтування з професійними спортсменами у цій сфері. Це лише один із таких прикладів. Це про спортивні настанови, спілкування з учнями та їхню підтримку. Продовжуємо вболівати і підтримувати наших учасників, віримо у своїх, бажаємо перемоги і успіху на всеукраїнських змаганнях.